Одеса, 3:00 ночі. Тук-тук. Ой, а хто там? Бандити. Ой, а що вам треба? 100 кілограм вашого золота. Ой, а 110? 110 так 110. Сарочко, золотко, вставай, по тебе прийшли. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Суворі 90-ті роки. Стоїть довга черга за ковбасою. Один починає обурюватися. Що ж це за влада, якщо немає нічого, ні м'яса, ні риби, ні олії? До нього підходять двоє в цивільному, відводять убік. За такі речі в 30-ті роки розстрілювали на місці. Ми радимо вам помовчати. Покупець знову стає в чергу і тихенько каже. Ну от, у них уже й патрони скінчилися. Жебрак стукає у двері, відчиняє йому чоловік. Жебрак. Ви така добра сім'я, я вже заходив до вас кілька годин тому. Ваша дружина дала мені шматок свого пирога. Можливо, і ви мені тепер допоможете. Чоловік. Свого пирога дала, але я чим можу допомогти, навіть не знаю. Ну, хіба можу тільки таблетки від живота дати. Як сказати одним словом англійською? Дружина і те, що поїхали на дачу і взяли з собою дітей. Yes! А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Жінка йде берегом моря, думаючи про те, яка сволота її колишній чоловік. Раптом перед нею з'являється золота рибка. «Я виконую три будь-які твої бажання», – каже вона, – «і абсолютно безкоштовно, але зваж, що б ти не отримала, твій колишній чоловік отримає вдвічі більше». «Ну, добре, я згодна. Отже, по-перше, – каже жінка, – я хочу 10 мільйонів доларів. У її руку відразу опускається чек. По-друге, я хочу віллу на березі моря. Тут же перед нею вілла і в руці ключі. Твій чоловік зараз має 20 мільйонів та 2 вілли, нагадує рибка. То яке останнє бажання? Ти знаєш, відповідає жінка, мені завжди хотілося, щоб у мене були великі, пишні та розкішні груди.